Вітаємо вас на нашому каналі. Терміново продається будинок, який розташований у селі Перемога Подгороднянського району Дніпропетровської області. Будинок розташований на ділянці п'ять соток та за документами позначений як дачний будинок. Будинок має два поверхи та має чотири кімнати. В будинку розпочата реконструкція, але новий власник зможе все доробити на свій власний смак. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є електрика, вода та каналізація. Опалення будинку електричними конвекторами. Вартість будинку півтори тисячі доларів. Це ідеальне місце для тих, хто хоче жити серед природи та чистого повітря. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди.